І зараз ми будемо говорити про дуже важливу тему, пов'язану, звісно, з мобілізаційним законом. З 18 травня, нагадаю, набувають чинності закон про мобілізацію, який закріплює таке поняття, як оповіщення. Зокрема, це передбачає виклик громадян до ТЦК, також вручення повісток і про те, що потрібно знати як працівникам підприємств, так і їхнім керівникам, будемо говорити зараз. І в нашій студії Ігор Мунтяну, адвокат адвокатського об'єднання «Актум». Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю.
Є такі певні новації, принаймні я от таке поняття, як оповіщення, вперше бачу в теперішньому законі про мобілізацію, воно тут законодавчо закріплене, що про нього треба знати?
Так, дякую за питання. Хочу сказати, що дійсно адвокатське об'єднання «Актум», воно займається, допомагає саме з мобілізаційними питаннями, спілкується і допомагає з підприємствами, дуже багато до нас звертаються. Дійсно, це актуальна тема зараз, так, для українського суспільства. І щодо оповіщення, щодо саме цього питання, це новація цього закону, так, дійсно, і воно полягає саме в комплексі заходів. Тобто це і розпорядження територіальних центрів комплектування, це і акти, це і повістки, це і оповіщення, які здійснюють роботодавці, які здійснюють підприємства, органи місцевого самоврядування. Тобто оповіщення, це можна вказати як в загальному сукупність всіх заходів, в тому числі і вручення повісток, повідомлення про необхідність з'явлення до територіальних центрів комплектування.
Хіба не працювали подібні от заходи? Хіба підприємства не інформували своїх працівників? Хіба працівники не користувалися можливістю все з'ясувати на місці, ну а потім уже діяти відповідно до того, там бронь, не бронь, з'явитися вчасно, невчасно?
Дійсно, порядок такий, він був вже навіть до повномасштабного вторгнення. Тобто такий обов'язок в роботодавців, підприємств, в органи місцевого самоврядування, органи освіти, такий обов'язок щодо військового обліку і такі повноваження вже були. Порядок був оновлений, це в кінці 2022 року, 30 грудня прийнятий оновлений саме порядок, але і відповідно з цього часу були оновлені права роботодавців, обов'язки щодо оповіщення. Але дійсно ці обов'язки, ці права, ці порядки, вони діяли вже, тобто і діють вже тривалий період.
Я так розумію, що їх законодавчо закріпили, прописали, щоб це було вже на папері, як кажуть. Чи вони так само діяли? Ну, тобто я хочу зрозуміти, що нового.
Чи відкриваємо ми зараз Америку, і це все давно працювало? Чи, зрештою, все-таки є щось нового в цьому законі?
Саме закон про мобілізацію, так, який вступає зараз, 18 травня, він врегульовує Ну, новація в чому? Це додаткові обов'язки для військовозобов'язаних. Щодо підприємств, обов'язки, вони залишаються приблизно ті ж самі, тобто нового майже нічого не додається. І основний нормативно-правовий акт, який регулював і раніше, і зараз, залишається, це постанова Кабінету міністрів. Вона чинна і вона була там до 18 травня і буде після 18 травня. Тобто особливо саме для роботодавців обов'язки та порядок не змінюються.
У мене, як у професійного параноїка, слово «майже» викликає завжди такі дуже великі побоювання, тому що за цим майже скільки всього може бути цікавого. Давайте подивимося, пане Ігоре, зараз, які є зобов'язання у компанії, де людина працює, перед ТЦК щодо цієї людини, яка в компанії працює.
Так, дуже цікаве, об'ємне насправді питання. Багато керівників підприємств, фінансових директорів звертаються до нас і теж з таким самим питанням, що нам робити, які в нас обов'язки, що нам потрібно, як нам краще це зробити. Ці питання всі врегульовані, тобто є певний перелік обов'язків, що має зробити роботодавець, щоб його...
То що ж він має зробити?
Що саме? Це при прийнятті на роботу, це перевірити військово-обліковий документ, запросити, щоб працівник він має перебувати на військовому обліку. Він має сформувати список військового обліку, тобто вести цей список, якщо працівник військовозобов'язаний, тобто від 18 до 60 років.
Угу.
Якщо змінюються, наприклад, персональні дані, якщо сімейний стан змінюється особи, роботодавець зобов'язаний внести зміни в ці облікові дані. Кожен рік роботодавець зобов'язаний звіряти облікові дані, які в нього, то він веде, роботодавець, з обліковими даними, які містяться в ТЦК в особових справах. Це додатковий обов'язок. Також,
У мене тут одразу питання, можна я зразу буду уточнювати? Якщо у мене всі мої облікові дані у мого роботодавця точно в порядку, я регулярно надаю всі апдейти, як кажуть, всі оновлення, то чи треба мені після 18 травня, тобто завтра, іти до ТЦК і вручну нести свої облікові дані, якщо вони є у мого роботодавця?
так, щодо цього саме питання, дійсно, по новому закону це введено як новий обов'язок. Тобто всі особи, військовозобов'язані від 18 до 60 років, зобов'язані уточнити облікові дані. І
Саме в ТЦК, не у роботодавця.
не в роботодавця.
А це паралельно відбуваються процеси? І роботодавець надає дані, і сам учасник процесу теж перевіряє про всяк випадок.
Так. Тобто військовий облік на підприємстві, наприклад, роботодавця, це окрема, скажімо так, історія, окремий обов'язок саме роботодавця. Зараз у зв'язку зі зміною, так, з оновленням законодавства мобілізаційного, введено додатковий цей обов'язок щодо уточнення даних, і там чітко прописано, яким шляхом це можливо зробити. Тобто шляхом або з'явлення самостійно до територіального центру комплектування, територіальних центрів надання адміністративних послуг, або електронний кабінет.
ЦНАПів. Угу.
Ви зауважили, що у вашій практиці є дуже багато звернень саме от щодо, я так розумію, цього питання також. А з чим звертаються зазвичай? Які проблеми постають перед людьми, які ви вирішуєте?
Зазвичай, якщо бувають і від фізичних осіб, так, багато запитів, також від підприємств, від керівників, від фінансових директорів. Це питання, перш за все, це щодо ведення військового обліку, які в нас обов'язки, що нам робити, а якщо прийдуть з перевіркою, які штрафи, а там штрафи збільшили, що нам з цим робити?
А штрафи за що? Ну, я розумію, якщо неправильно облік, але якщо все гаразд.
Ні, просто роботодавці, керівники, так, вони хочуть відповідально до цього поставитись, щоб до підприємства не було питань, щоб вони спокійно могли працювати.
Угу.
І ще друге питання, яке теж актуальне для роботодавців, це бронювання працівників. Тобто вони звертаються, яким чином забронювати, тому що якщо підприємство веде військовий облік, воно повідомляє територіальний центр, відповідно є важливі кадри, кваліфіковані, яких вони хочуть забронювати. І це також обов'язок роботодавця забронювати, повідомити про бронювання працівників певних територіальних центрів комплектування.
А це не впирається у ту ситуацію з тим, що не всі можуть бронювати або не мають достатньої квоти на тієї броні для своїх працівників і можуть їх втратити, зрештою, як робочу силу, навіть якщо вони дуже важливі на підприємстві.
Відповідно до порядку, так, є певні вимоги, за якими можливо забронювати. Є певна квота щодо 50% від військовозобов'язаних. Умовно кажучи, в нас на підприємстві працює 10 військовозобов'язаних, ми можемо забронювати тільки 5. Це відповідно до порядку. Але ми можемо обґрунтувати, подати. У нас були випадки, також ми зверталися, обґрунтовували, що дійсно на цьому підприємстві в зв'язку з особливостями праці, кваліфікації, тут можливо лише робота там військовозобов'язаних. І ми обґрунтовували, але це непростий процес, дійсно, це потрібно дійсно достатньо аргументів, документів надати, підтвердити це, тому що комісія, яка розглядає так документи щодо бронювання, вони дивляться діяльність підприємства, в якій сфері, яка спеціалізація, які особливості кваліфікації потрібні працівникам.
Одразу навздогін питання. Якщо підприємство вирішує питання квот, броні тощо, а в цей час працівник, який, можливо, гіпотетично міг би цю бронь отримати, вже з повісткою. Потім цей процес повертається назад чи вже все?
Відповідно до порядку можна забронювати військовозобов'язаних. Тобто статус військовозобов'язаного в особи до моменту видання наказу про мобілізацію. Тобто до моменту того, як виданий цей наказ, він може бути заброньований.
Ну, але поки, от ви кажете, це процес тривалий. Ну, тобто, поки ці документи, поки узгодження, поки визначення кількості квот, а в цей час вже, там, скажімо, працівник, який цю бронь гіпотетично потім отримає, зараз уже призваний.
Так, розумію ваше питання. Дійсно, така проблема наявна. І також проблема в чому? Для того, щоб забронюватись, потрібні військово-облікові дані, потрібен військово-обліковий документ, а в деяких працівників, ну, дійсно, його немає. Наприклад, загубив, наприклад, не оновив. І для того, щоб забронюватись, потрібно спочатку оновити. Відповідно, працівник має прийти в ТЦК, оновити дані. І відповідно, якщо він важливий працівник, так, а, наприклад, підприємство, ну, його, наприклад, і територіальний центр комплектування, він оновить дані і побачить, що дійсно він важливий, він потрібен нам там в Збройних силах для комплектування.
Так а до того, поки він побачить, цей працівник не опиниться на полігоні, умовно кажучи. Тому що у нас от є кейс, ну, коли там документи відправлені поштою, йдуть тиждень. За тиждень людина може опинитися на іншій частині країни.
Дійсно, це можливо, і якщо взяти, ну, з формальної точки зору, з юридичної, як це аргументувати і чим можна перестрахуватись, тільки, ну, аргументом для територіальних центрів комплектування є тільки наказ про бронювання. Тобто, доки немає цього наказу, відповідно.
Угу.
І ми чекаємо також на зв'язку керівника секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України Андрія Забловського. Пане Андрію, кажуть, що ви вже з нами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну і кілька реплік із нашого студійного вайбера пише Наталя. Наказ про бронювання роблять після повістки і не швидко. Призовник вже 1,5 роки у війську, звертаються, щоб відізвати, спеціалістів не вистачає, не повертають. Світлана пише, у малих підприємствах один працівник і швець, і жнець, і на дуді грець, виконує кілька обов'язків, хто йому оплачуватиме дублювання праці теркомплектації. Людей і так брак в країні. Ну і читала, що слухачка Нателла пише, що обов'язково треба з'явитися, щоб отримати штрих-код і його приклеюють у військовий квиток. Чи це так? Давайте от з останнього, хто пояснить, пан Ігор чи пан Андрій? Що треба і куди клеїти?
Ну, дивіться, мова йде про ВІН-код. Так, зараз в засобах інформації з'являється, що деякі ТЦК СП почали вклеювати. Але саме там діючі військово-облікові документи, тобто військовий квиток, це такий штрих-код, який прив'язується до системи оберіг, відомої, да, ВІН-код. Ну, насправді, наскільки я знаю, він там десь в законодавстві це процедура не прописана. Тобто це така спроба прив'язати просто дані до оберігу через штрих-код для зручності зчитування потім за відповідними засобами працівниками ТЦК СП.
Так, але повторюю, що це законодавчо поки не врегульовано, тобто немає норми обов'язково щодо вклеєння і порядку. Тому це, як кажуть люди обізнані, що це потребує додатково унормування, і що очікується відповідні там це зміни, які готують Кабмін і по бронюванню, <clears throat> по іншим аспектам у зв'язку з набуттям чинності закону про мобілізацію з 18 травня. Тому, можливо, ці і в порядку про так званий кабінет військовозобов'язаних електронний, хоча це рішення було прийнято, але воно досі ще там не оприлюднено, не підписано. Тому, можливо, в цій редакції цієї постанови, яка була там півтора тижні тому назад, повторюсь, прийнята, можливо, ці речі вже є про ВІН-код. Але наразі воно ще законодавчо не врегульовано.
Пане Ігоре, додасте щось?
Так, можу додати, що на сьогоднішній день так вимога щодо бронювання там вказана лише, що перебувати на обліку, бути військовозобов'язаним, тобто вимога, що внесений, не внесений у електронний реєстр, такого дійсно немає.
До речі, щодо того, якщо підприємства мають надати дані працівника до ТЦК, але ми з'ясували, з 18 травня обов'язково кожному потрібно уточнити, перевірити, тому що можуть виникати ситуації, коли якісь затримки через халатність, можливо, через інші якісь проблеми з логістикою, якщо в інший кінець країни добираються ці документи. Як у такому випадку, хто несе відповідальність і як діяти працівникові, якщо, наприклад, відділ кадрів, як кажуть, не спрацював з різних причин?
Ну, що робити в цих випадках? Питань насправді дуже багато зараз, а після 18 ще буде більше. Ну і на деякі ми очікуємо там відповіді, які з'являться, повторюсь, через відповідні рішення, які мають прийняті або прийняті, да, які ми ще там не ознайомились. Тобто дуже детально треба, по-перше, слідкувати за офіційними джерелами, каналами, да, щодо преси. Це Генштаб, Міноборони, там речники Міноборони, ТЦК СП, Кабмін, ну, тобто всі, які уповноважені, Мінекономіки, уповноважені коментувати, що стосується аспектів бронювання, мобілізації. Але, повторюсь, офіційні джерела не тому що дуже багато дипфейків, маніпуляцій і неперевіреної, недостовірної інформації, яка, чесно кажучи, таку негативну інформаційну бульбашку створює, і людей навпаки ще більше дезорієнтує і не дає розуміння, як рухатись.
Ну, це
А так само, ну, звертатись до класних професійних юристів, адвокатів, які спеціалізуються.
ось, практично так, що робити?
От у вас в студії один з таких, да.
А якраз, пане Ігорю, от якраз ви можете продовжити. Що от, власне, якщо відділ кадрів, якщо підприємство, керівництво там не спрацьовує, не дотягує з різних причин, знову таки, може там елементарна халатність, може дійсно є об'єктивні причини. Що працівникові при цьому робити?
Так, дійсно, ну, тут потрібно розрізняти, про який саме обов'язок ми говоримо. Якщо ми кажемо про уточнення облікових даних протягом 60 днів, так, з 18.05, це стосується саме військовозобов'язаних особисто, це не розповсюджується на роботодавців. Тобто, і там в законі прямо вказаний, яким шляхом. Тобто, і це працівник самостійно зобов'язаний або шляхом самостійного відвідування через ЦНАП, або через електронний кабінет, так, добровільно зареєструвавшись.
Тобто не чекати, що керівництво саме повирішує ваші проблеми, і навіть якщо воно зобов'язане це робити в якусь частину, все одно перевіряти все от буквально в ручному режимі.
Ну, а якщо працівник приїхав у свій територіальний центр комплектування, а там йому кажуть, немає даних від твоєї організації, іди погуляй, поки вони прийдуть поштою. От відділ кадрів не зробив того, що повинен був зробити вчасно. Працівник приїхав, там, я не знаю, що він взяв, відпустку, відсрочку, відгул, лікарняний, він не може виконувати свої обов'язки, якщо це бізнес, він втрачає, відповідно, потенційний прибуток, він втрачає свою зарплату через що? Що хтось провтикав, чи через те, що система недосконала? От що конкретній фізичній людині в цій ситуації робити?
Так, що конкретно робити? На підприємстві, на будь-якому, так, є відповідальна особа за військовий облік. Відповідно, потрібно уточнювати в неї, чому вона не направила, і надати копії цих документів, щоб самостійно занести до територіальних центрів комплектування. Якщо ми кажемо про бронювання, так, Генштаб також спускає до територіальних центрів накази про бронювання. Тобто територіальні центри, вони мають ці накази.
Угу.
Тобто поки документи від роботодавця йдуть, насправді територіальні центри можуть перевірити, скажімо, з іншого джерела.
Так, так.
Угу.
Якщо людина ВПО, то і треба буде ставати на облік у ТЦК на протязі 60 днів після 18 травня, щоб не попасти на великий штраф. Це можна зробити через оберіг онлайн і не приходити до ТЦК? Дата реєстрації в оберіг буде вважатися датою оновлення?
Ну, я можу сказати, дивіться, всім це стосується абсолютно всіх, неважливо, чи, тобто оновлення стосується навіть тих, хто там не встиг оновити, раніше робив це оновлення, ну там рік, там півтора. Якщо хіба що було роз'яснено там в квітні, ви це оновили дані, то вам вже можна не робити, хоча це теж питання, там, ну, треба перевіряти. Але онлайн так, онлайн не через оберіг, але через електронний кабінет військовозобов'язаного, анонс якого ми очікуємо, але з огляду на останні дані, скоріш за все, повноцінно він запрацює. Знову таки, я коментую тільки ті речі, які звучали від очільників Міноборони, ті, хто відповідає за розробку і запуск цього кабінету на початку червня, тому що з 18-го, очевидно, як було останні заяви, цей кабінет запрацює лише поки в тестовому режимі, з огляду на те, що треба перевірити роботу. Ну, це нормально. В запуску IT-систем це нормально. Єдине, що зрозуміло, що ми хочемо, щоб цей кабінет Чому кабінет? Тому що, ну, залишається поки кабінет або фізично, тому що останні заяви, зокрема інформація щодо неможливості більшості ЦНАПів, ну, ЦНАПи не отримали більшість технічний доступ до системи і не навчили працівників, це коментарі більше там багатьох ЦНАПів, які я чув і бачив, що вони не готові зараз, тобто не можуть відповідно здійснювати ті функції, які передбачені законом, тобто оновлювати дані. У них нема зараз цих можливостей. Можливо, деякі вже ЦНАПи отримали це, але от з тих, що маємо, ситуація така.
Угу.
Тому з 18-го, очевидно, вірніше, найоптимальніший спосіб – це поки фізично, тому що, ну, чекаємо, повторюсь, кабінету, але кабінет, якщо тестимо, то тільки з початку червня буде можливість це зробити дистанційно або онлайн.
Угу. Щодо оповіщення, з якого ми розпочали нашу розмову, пане Ігорю, от якщо, наприклад, чи мають право працівники ТЦК приходити на підприємство і вимагати показати якісь документи, якісь дані, можливо, навіть проводити обшуки, посилаючись на те, що шукають ухилянтів?
Наскільки у вас насправді військовозобов'язаних тут зараз по кабінетам сидить чи по майстерням?
Так, відповідно до порядку, дійсно, в територіальних центрів комплектування в них наявні повноваження щодо здійснення перевірок. Це можуть бути планові перевірки. Тобто є план, який затверджується адміністрацією обласною або районною адміністрацією, військовими. І на основі цих планів повідомляється підприємство попередньо, без попередження вони не приходять.
Тобто без попередження не приходять. Угу.
Тобто попередньо за 10 днів вони повідомили, що ось за такою-то перевіркою ми до вас прийдемо, такі-то питання, перевіримо списки бронювання, перевіримо списки військового обліку, кількість військовозобов'язаних. І, відповідно, роботодавець зобов'язаний це надати. Зазвичай, фактично, як ми стикаємось зараз, зазвичай, як це буває, в більшості випадків вони не приходять, а розсилають розпорядження або лист, або запит про надати списки. Наприклад, більшість підприємств, так ми розуміємо, що особливо коли були менші штрафи, так, вони не звертали особливу увагу на військовий облік, що це приватні просто підприємства, невеличкі підприємства. І зараз активно, тобто територіальні центри розсилають такі листи: надайте списки, надайте, повідомте. І, відповідно, на ці листи теж потрібно відповідати, потрібно готувати ці списки. Це є одним із видів перевірок.
А яким чином відбувається комунікація, наприклад, між ТЦК і підприємством в контексті передачі документів? От ми чули, там Укрпоштою їдуть документи, чи є інший спосіб і чи це гарантія? Тому що автомобіль
Електронного документообігу не існує, вибачте.
елементарно в дорозі щонайменше може зламатися, не дай Боже, щось може статися гірше, там, не знаю, шахеди, просто документи взагалі будуть знищені.
Так, це питання детально не врегульовано, тобто є загальний обов'язок повідомити, так? Повідомити територіальний центр комплектування, яким чином це не врегульовано ні в порядку, ні законодавством. Це може бути так, як поштою, як особисто, тобто відповідальна особа може повідомити, або це може бути також є офіційна електронна пошта територіальних центрів комплектування, на яку також можливо повідомити.
У нас тут два повідомлення із студійного вайбера. Просить слухач уточнити про розмір штрафу, якщо не оновив через кабінет або у ТЦК, до якої дати треба встигнути, і чи залежить розмір штрафу від того, наскільки не встиг. А інший слухач пише, що от оскільки в мене були копії документів про бронювання, то мене й не забрали одразу, але сказали, йди погуляй, ми все одно чекаємо оригінали. Ну і от людина висить між небом і землею.
Але копії – це принаймні гарантія того, що одразу не потрапить.
Ну так, сказали, ну окей, віримо на слово, що заброньований, але типу він код не клеїмо і взагалі йди гуляй.
Так, ну,
Пане Андрію, можливо, ви?
Ну, дивіться, я почну не з штрафів розміри, тому що там цифри, я думаю, пан Ігор прокоментує.
Так.
По дедлайнам, ну, щодо оновлення даних, це 16, якщо не помиляюсь, липня. Липня, ці вже там дати звучать в офіційних роз'ясненнях, тобто до 16 липня буде можливість в будь-який спосіб, який передбачений законом, знову-таки, ці три, але поки наразі реально буде фізичний, <clears throat> з того, що ми бачимо по об'єктивній реальності. <clears throat> І щодо передачі документів, знову-таки, от чому електронний кабінет, і в тестовій версії там було зазначено, що, можливо, і дані про бронювання будуть. Тобто, фактично, я сподіваюся, що через цей функціонал буде вирішено це питання в тому, що ті, хто захоче дистанційно онлайн, щоб не дублювати ці чи надійшло там повідомлення про бронювання військовозобов'язаних, чи не надійшло, яким чином. Тобто кожен може сам перевірити і там внести умови. Правильно сказали, що ці накази, тобто у них в системі є інформація про бронювання. Тобто це додатковий там спосіб інформування роботодавців про те, що там військовозобов'язаний заброньовано. Але насправді всіх інформація є до того моменту, як те, що накази там Генштаб копію передає і в систему заводять. Тому, але з точки зору там <clears throat> кожного конкретного заброньовання, то звичайно, що він, якщо буде можливість переконати в своєму кабінеті, що у нього всі дані коректні, відображені, а якщо ні, то він може там довнести, то це було б, ну, найкращий спосіб вирішення ситуації в даний момент. З огляду на весь цей там часто, ну, не те, що безлад, а незрозуміння, відсутність там чітких алгоритмів і проблем. Особливо зараз
Ну, то відсутність чітких алгоритмів – це найбільша біда.
зі світлом, да, особливо додатково там зараз електроенергію <clears throat> буде додавати, скажімо, клопоту, але, ну, сподіваємося, що поступово будуть ці питання вирішуватися, але по штрафам передаю слово Ігорю.
Пане Ігоре, додайте, будь ласка.
Так, щодо штрафів, дійсно, це окремий законопроект, який, тобто він не вступає в законну силу 18.05, він поки прийнятий в другому читанні, підписаний головою Верховної Ради, але ще не підписаний президентом України. Відповідно, штрафи в нас трохи пізніше будуть. Ну, скоріш за все, це швидко буде, теж вони вступлять в законну силу. Якщо по новому законодавству, як в нас буде, це якщо порушення, наприклад, порушення обов'язку щодо уточнення даних, це штраф у нас від 17 тисяч гривень до 25.
Угу.
Якщо щодо посадових осіб, так, це керівники підприємств або відповідальна особа, яка призначена, це штрафи в нас від 34 тисяч гривень.
Пане Андрію, до вас ще питання, ну, можливо, воно дотичне до тієї теми, яку ми зараз розглядаємо. Учора Міністерство економіки видало бронь кільком компаніям і після такого скандального розголосу відкликало це рішення. Формально під критерії вони нібито потрапляють, але тут йдеться там про гральний бізнес, про службу доставки. Що тут пішло не так?
Ну, я думаю, що питання, дивіться, тут можна з різних аспектів розглядати, але Мінекономіки затверджує ті списки, які подає конкретне міністерство або відомство. Тобто, насправді, ну, якщо там, наприклад, це інше, ну, в даному випадку там звучало Міністерство цифрової трансформації або інше міністерство подавали, вони аналізували, вони видавали там накази про те, що це підприємство належить до критично важливих, тобто по критеріям воно відповідає. Тому Мінекономіки в цьому алгоритму або в цьому постанові 76, яка там зараз зміни, і, до речі, якраз зараз готується нова постанова відповідно до закону нового про мобілізацію, яка має в тому числі, ну, на думку там очільників міністерств, усунути ці прогалини, там, знизити цей суспільний негативний резонанс, тобто покращити розуміння тих критеріїв або перелік цих критерій, по яким надається. Тобто, повторюсь, то, ну, я нікого там не захищаю, я просто, ну, пояснюю алгоритм, що Мінекономіки затверджує згідно тих, тобто у них така функція, вони видають наказ і все, тобто у них немає можливості там перевіряти або там верифікувати додатково. Да? Тобто Генштаб погодив ці списки за подачею міністерства, а Мінекономіки, у них функція видачі цього наказу. От і все. Ну, тобто тут, ну, можна, звичайно, закидати камінням будь-кого, да, і пояснювати, чому так сталося.
Зрозуміло.
Але, ну, якщо щось не працює або неправильно ви вважаєте, то треба критерії, порядок, зміни. Ну, то готуються. Я сподіваюся, що там нова постанова, яка замінить 76-ту у зв'язку з набуттям чинності закону про мобілізацію, і те, що було там неодноразово прем'єром, зараз першим віце-прем'єр анонсовано, вона усунуть ці, але знову-таки, ну, нічого ідеального нема. Алгоритм, він працює так, як я
Угу.
Ну і тут ще постає питання, в принципі, наскільки суспільний розголос має впливати на такі речі, і де та межа, до якої має впливати суспільний розголос, а де має чітко працювати система. Бо якщо чітко суспільний розголос перетворюється на там заворушення під ТЦК, як це недавно, там, наприклад, в Закарпатті було, коли довелося стріляти в повітря, то це точно не окей ситуація. Пане Андрію, пане Ігоре, хто скаже?
Абсолютно. Я скажу, ну, це ми ж не забуваємо, що зараз спецоперація «Майдан-3», так звана, да, всі знають, ну, принаймні, про це і наша розвідка, і очільники, ЦПД, Центр протидії <clears throat> дезінформації неодноразово, що ми зараз в стані, там, активному стадії реалізації нашим ворогом спецоперації «Майдан-3». І всі ці ІПСО, дипфейки, вони дуже сильно використовуються антитему як проти мобілізації. Тому дуже сенситивно. Тому от ви правильно сказали, де ця межа. І такі зливи або там оприлюднення інформації мають бути дуже зрозуміло з наслідками, тому що ми не маємо підігрівати. А насправді дуже часто це потім розганяється в відповідних там ворожих телеграм-каналах або не скажімо. І це ще більше створює проблеми для нас, де ми маємо пояснювати, чому ми робимо те, що маємо робити, але, ну, тобто, оця межа, насправді, вона дуже крихка, а особливо під
Угу.
Дуже хитка.
час війни. Да.
Зрозуміли, почули вас, пане Андрію. Дякуємо за розмову. Три крапки ставимо в цій розмові, тому що ще навіть не вся законодавча база, я вже не кажу про підзаконку, існує, наскільки ми почули в сьогоднішній розмові. У нас в гостях був адвокат адвокатського об'єднання «Актум» Ігор Мунтяну, а на зв'язку керівник секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України Андрій Забловський.